Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжимо з вами читати Світлани Талан "Білик і Чорник". Пригадаємо, що минулого разу ми дізналися, з ким зустрілися наші друзі Микитка, Чорник і Білик на горищі. І так, давайте пригадаємо, що ж вони на тому горищі шукають. А шукають вони букварик, так, книжечку для Чорника. Бо дуже Чорник не любить читати. І вони хотіли його захопити читанням, тому що у букварику є не тільки тексти для читання, а є ще й і малюнки, які дуже полюбляє наш Чорник. Коли вони потрапили на горище, вони зустріли кого? Павучка. А тепер вони ще зустріли в попередній нашому оповіданні щуренят. Скільки ми їх налічили, ви пригадуєте? Аж 13, так? Дуже цікаві у них були клички: Бум, Баня, Маня, я вже всіх не запам'ятала також, так? Ася, Дум, Тані. Ось такі цікаві їхні імена були. І сьогодні нас чекає продовження зустрічі із щуренятами, і не просто щуренятами, але з мамою щуренят. Так і називається наше оповідання "Мама щуренят". Отже, сідайте зручненько, слухайте уважно, щоб ви потім могли розказати прочитане своїм друзям, мамі, бабусі, дідусеві. Отже, слухаймо. Що тут за гармидер? Несподівано пролунав грізний голос, і всі щуренята на мить завмерли на місці. Чорник із Біликом побачили перед собою маму щуриху, велику, сердиту, з витягнутим носом і жовтими зубами. Чоловічки злякались, так міцно взялися за руки. Щуриха тримала перед собою палицю, яку потрохи підгризала своїми великими зубами. Від того у Чорника та Білика зі страху підскосилися ніжки. Ми гралися, мамо, танцювали, нам було так весело, у нас з'явились нові друзі. Їх звати Чорник і Білик, вони такі кумедні, запищали щурята. Я тітонька щура, миролюбно сказала щуриха, розглядаючи Чорника і Білика. Справді, кумедні дітки. Один засмаглий, інший ні. Тітонька щура знову погризла палицю. Та не тремтіть ви від страху, сказала вона. У щурів зуби ростуть протягом усього життя, тому доводиться їх сточувати.
Ви не ображали моїх дітей? Ні, промовив тихенько чорник, ми гралися. Діти, ви виконали своє завдання? Мама щуриха оглянула всіх своїх щурят. Так, ми гралися в хованки, запищали вони. Нас шукав чорник. А ви добре сховалися? Так, як я вас навчала. Мене чорник знайшов, сумно промовила Бані. Чому? Насупилася мама щуриха і знову прогризла зубами палицю. Бо я погано сховалася, похнюпилася Бані. Тітонька щура Бані сховалася добре, але вона ще маленька, тому забула про хвостик, і я помітив його кінчик, вступив за Бані чорник. Тітонька щура ледь помітно усміхнулася. Бачу, що ти добрий чоловічок, похвалила вона чорника, і Білик також добрий, зауважив він. Чудово, що ви потоваришували з моїми діточками, сказала тітонька щура. Якщо не будете заважати їм учитися, то можете до нас завітати. Дякуємо, в один голос промовив чорник і Білик. Ви ще багато чого цікавого не знаєте про нас, щурів, сказала щура. Чи ви знаєте, що ми не лише хитрі, але й розумні тварини? А ще в нас у світі вдвічі більше, ніж людей. Ви чуєте? Ми чудово плаваємо, бачимо сни, як люди, ніколи не переїдаємо і робимо запаси. А ще ми вміємо по-своєму сміятися. Як цікаво, я цього не знав, захопливо помітив Білик. А зараз, діти, вам час обідати. Я приготувала вам сухарики. Усе, що не доїсте, віднесіть у схованку, дала команду мама щуриха, і дитинчата з писком побігли до нірки. Мені час іти. До побачення, чорнику та білику. І тітонька щура швидко зникла в нірці. Чорник з біликом поспішили повернутися до Микитки. Є, знайшов абетку, радісно сповістив хлопчик. А ви де були? Ми познайомились з тітонькою щурою і її діточками, похвалився чорник. Хто вони такі? Запитав Микитка. Щури, відповів Білик і запевнив Микитку, що тварини їх не ображали і вони встигли подружитися. Отже, бачите, наші чоловічки маленькі знову знайшли собі друзів.
Скажіть, будь ласка, то чому щура, тітонька, завжди гризла ту палицю? Що цікавого ви дізналися? Отже, ви дізналися, що зубки у щурів ростуть протягом життя. І щоб вони їм не мішали постійно, їх треба потрошки згризати. Так? І тому вона постійно гризла паличку. Знову таки я зроблю вам відео цього малюночка, і ви побачите, як це відбувалося. А скажіть, будь ласка, що ще цікавого ви дізналися про щурів? Бачите, що щурів на світі більше, ніж людей. Ну, правильно, як у них народжується по 13 малят або й більше, то уявіть собі. І що ще цікавого ми почули? Що вони чудово плавають, бачать сни. Ви чуєте? Як люди, і ніколи не переїдаються, і роблять запаси. Оце в них треба повчитися, бо дехто з нас, з людей, що любить? Багато поїсти, а потім жалкуємо. І вміють по-своєму що? Сміятися. Отже, хороші мої, дуже цікавий, на мій погляд, була зустріч із тітонькою Щурою, бо діти багато нового дізналися. Так, чоловічки наші, ну можна так сказати, не діти. Чорник і Білик дізналися про те, що ніколи не чули. А Білику завжди щось цікаве дізнаватися нове, правда? Отже, ми знову уважно слухаємо нашу розповідь, так? Розказуємо тим, хто не чув. Особливо дуже добре, коли ми будемо переказувати нашим матусям, татусям, бабусям, дідусям. Не забуваємо пальчик уверх покласти, попросити батьків, бабусь підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Отже, хороші мої, нам уже залишилося небагато. Але не переживайте, я вже підібрала другі книжечки, які ми будемо з вами читати. Також не менш цікаво. Зі мною поділилася своєю новою книжечкою дівчинка Іринка, яка хотіла би, щоб я їх почитала. А тут нам залишилося ще прочитати 2, 3, 3 оповіданнячка, і ми цю книжечку завершимо. Але я надіюся, що ми з вами будемо ще зустрічатися, ви мене будете слухати, розказувати.
розповсюджувати. Мені буде дуже приємно. До зустрічі, хороші мої! А ось наша тітонька щура своїми діточками, наш білик чорник, який розглядає тітоньку щуру, яка постійно гризе, бачите, щоб її зубки так швидко не росли.